Ігор Дмитрів, калушанин, юрист за освітою, мав свою думку щодо змін у законодавстві держави, прагнув бути корисним людям, шукаючи роботу, та не судилося. Влився у Майданну сотню, загинув від снайперської кулі. Він молодий та активний, якому б лише жити й творити, став героєм Небесної Сотні. Нині ми увіковічнюємо пам'ять про Ігоря, встановлення меморіальної дошки на фасаді рідної школи. Та найбільша пам'ять про героя живе у наших серцях. І просто не маємо права змарнувати подвиг Небесної Сотні, звучало на шкільному подвір'ї, яке було переповнене вщерть. Здійснено церемонію відкриття меморіальної дошки, і перед нами постає обличчя Ігоря, світле й чисте, з проникливим поглядом і з тим невловимим вогником правди в очах. У особах священнослужителів міста, отців Миколи Крушиця й Федора Мороза, відправлено панахиду пам'яті, здійснено обряд освячення пам'ятного знаку. Звучить спільна молитва за упокій героя і сотні таких юнаків, як він. Звичайно, хвилина мовчання. До меморіальної дошки пелюстками шани лягають вінки та квіти, а ще спогади линуть із вуст очевидців, тих, хто знав і любив Ігоря за життя.
Мені важко говорити. Я знаю, що лише одне, що якщо кожен з нас буде любити Україну і буде робити все так, як ці хлопці, що стояли на Майдані, або ті, які зараз автоматом захищають, то наша нація буде непереможна. І ніяке зло нас не завоює. Слава Україні!
Бо після Майдану, після 20-го числа, ця нація прославилась на весь світ. Жертви, які принесли хлопці, дали нам шанс, шанс перебороти себе в першу чергу. Бо, дивлячись на ваші очі, я бачу, що ви є українці, а це зараз дуже багато важить. І в всьому світі, чуючи про українців, люди поважають нас і підтримують.
До щему в душі проймає пісня у виконанні учнів школи «Сини, поверніться з небуття». А ще віршами, не стримуючи сліз, прощаються школярі із тим, хто ще 14 років тому вчився і мріяв тут, а нині янгол Небесної Сотні. Встановлення меморіальної дошки здійснено за сприяння випускників НВК загальноосвітньої школи номер 10 ліцею, дизайн Юлії Морес, виконання Андрія Русина, педагогічного і батьківського колективів. Замерехтіли вогники, свічі біля нововстановленої меморіальної дошки, а також біля пам'ятного знаку на будинку, де жив Ігор Дмитрів. Безмежна шана і дяка тобі, Ігорю, за жертовність заради України і вічна пам'ять.